Зимова пора – час читання у ліжку. Беру теплий светр і затишну книжку. Занурююсь у атмосферу як слід, а поруч муркоче мій затишний кіт. Та щоб в атмосферу зануритись глибше, заварюю чай, і стає враз тепліше. Бо цей неповторний магічний напій дає нам можливість торкнутися мрій. Здається, усе вже зібрала у ліжку. І чай, теплий кіт, не забула й про книжку. Тепер всі чекають на справжній кульбіт. Мене ж зігріває не тільки мій кіт. Я хочу лежати у теплому ліжку, читати з тобою цю затишну книжку. В цю мить зупиняється, мабуть, весь світ, а поруч муркоче наш затишний кіт.